Ну що, поговоримо про те, як створити нову реальність, про яку ми мріємо, як досягти власних цілей і до чого тут позитивне мислення. Навіщо нам для цього позитивне мислення? Я дам практичні рекомендації, практичні техніки, які допоможуть вам перепрограмувати ваше світобачення, скажімо так, ваші мізки, і це все допоможе вам вийти в нову реальність вашого життя. Поїхали! Ви знаєте, коли мене питають, що для нас найважливіше, коли ми йдемо через темні часи, коли справді в житті складно, коли справді нічого не вдається і не складається, що нам потрібно, щоб в цьому житті не просто вижити, а ще й перейти на іншу сходинку, щоб цей досвід, який ми зараз проходимо і маємо, став для нас трампліном в те нове життя, нове буття і в наші мрії. Так ви можете бути зараз в самих різноманітних станах. Так, у вас може бути депресія, і я, наприклад, за медикаментозне лікування в таких випадках. Але таблетки – це такі 20% справи. Ви, напевно, чули, що потрібно ще й проходити психотерапію. Але я сьогодні не про психотерапію, я сьогодні про те, як скаконути на новий рівень життя, як вийти до того, що ти хочеш, як прийти до здійснення своїх мрій і до досягнення своїх цілей. Сьогодні поговоримо про позитивне мислення і чому позитивне мислення – це надважливо. І хотіла б я почати з того, щоб кожен з нас задумався над такою ідеєю, і ця ідея є науково доказовою, що кожна наша думка, яка виникає в нашій голові, це просто звички, по яким звик ходити наш мозок. Тобто цю думку, яка дуже, можливо, часто повторяється в нашій голові, просто мозок звик її думати. Просто мозок звик так реагувати на ситуації. Просто мозок так звик жити. Тобто ви так часто думали подібні думки, що в мозку сформувався такий товстий шлях синапсів, коли ця думка ходить. Ця думка, вона така товстенька у вас в голові. Ця думка просто у вас дуже багато і часто думалася. І позитивному мисленню, так само, як і негативному мисленню, насправді, то потрібно вчитися. Нам потрібно виробити нові звички думання. Для чого нам потрібне позитивне мислення? Я думаю, що це не тільки для того, щоб ми якось жили і виживали в цьому житті, а насправді там є багато містичного. Наприклад, дуже багато років вже існує фільм «Секрет», так, американське кіно, яке, я впевнена, 99% моїх глядачів, які будуть дивитися зараз це відео, в своєму житті бачили і бачили не раз. Саме тому так важливо працювати над своїм мисленням і над своїми думками.
Я не про те, що нам потрібно контролювати, що ми думаємо, але нам потрібно свідомо підходити до того, що робиться в нашій голові. І коли виникає якась негативна думка, я повинна в першу чергу задумуватись, а ця думка зараз мені допомагає в житті, чи навпаки заважає, чи надає мені ця думка якусь енергію, додаткові ресурси, чи навпаки вона відбирає щось, що мені зараз дуже потрібно. І перший пункт – це усвідомлення своїх думок. Наприклад, думка «усе погано» є узагальненням, і нам потрібно конкретизувати, а що саме погано. Чому я так думаю? Давайте наведемо причини. Чи можу я щось змінити? Пройдемось по пунктам. Не давайте негативним думкам взяти над вами владу. Я розумію, що, можливо, зараз вам здається, особливо коли ви в поганому такому стані, тривожному, депресивному і тому подібне, що мої слова здаються прям якимись смішними. Тобто, якби ви могли контролювати ці думки, якби ви могли не думати, так, це вимагає зусиль, так, це вимагає зусиль і таких step by step. Кожен день потрішки відноситись до себе все краще і краще. Ви маєте усвідомити, що як довго ви будували ці негативні думки і негативне мислення в голові, тепер вам потрібно, насправді набагато менше часу, чим збудувати оце негативне мислення. Вам потрібно step by step, кожен день, потрішки працювати над новим поглядом на життя, над позитивним мисленням. І відноситись до себе з любов'ю, з прийняттям, як до маленької дитини, яка робить перші кроки, що робить щось нове в цьому житті. І потрібно відноситись до себе з підтримкою. Тобто так, я молодець, я сьогодні подумала інакше. Наприклад, коли я сьогодні побачила дощ за вікном, і в мене, звісно, виникла думка: о Господи, темно, слякотно, осінь, неприємно, а мені зараз з самого ранку треба вставати, кудись пертися, в цю дощову погану погоду, коли холодно, сиро і тому подібне, у мене виникає така думка. І в цей момент я маю свідомо і зусиллям волі прям примусити себе шукати в цій ситуації якісь позитивні моменти. Ну, класно, певно, сьогодні менше людей на вулиці, менше буде мене хтось дратувати, ну, вже класно. Або там дощ, о, багато оксигену, це краще для мого здоров'я. Я роблю зусилля, щоб знайти щось позитивне в цій ситуації. Тому що ситуація, вона ж завжди нейтральна. Кольору цій ситуації надаємо ми самі. Це для нас сіра якась ситуація, чорна ситуація, чи навпаки якась яскрава, кольорова, приємна, світла ситуація. Ситуація, вона завжди нейтральна. І я Зусиллям волі, розуміючи, що мій мозок навчений шукати тільки щось негативне, я своїм власним зусиллям волі примушую свій мозок шукати щось позитивне в цій ситуації, яка зараз складається в моєму житті. І сьогодні я хотіла би дати вам якісь практичні саме вправи, як працювати зі своїми негативними думками і як маленькими кроками, step by step, перепрограмовувати свій фокус бачення з негативу на позитив. І першу вправу, насправді, я вам вже дала, це усвідомлення свого мислення, це усвідомлення своєї негативної думки, робота з цієї негативної думки, тобто, як вона, скоріш за все, узагальнена, типу того прикладу, що я приводила, що все погано, що конкретно погано, а чи є щось позитивне в цій конкретній ситуації. І вишукування в тих обставинах, в яких ви опинилися, щось позитивного. І одну із таких стратегій мислення ми можемо, наприклад, назвати «а за те». Ну, так, я зламав ногу, а за те в мене є можливість нарешті відіспатись, відлежатись і нарешті дочитати ту книгу, яку я вже давно відкладав на завтра. Перша вправа – це в будь-якій ситуації, яка складається в вашому житті, знайти для вас якісь плюсики, якісь позитивні моменти. Так само спочатку вам може бути дуже важко, тому що мозок звик думати інакше. І вам буде здаватися, що ви немов би висасуєте з пальця ці всі позитивні моменти, і типу, що ви їх фантазуєте, що їх насправді немає. Але вони є. Просто ви звикли думати інакше. Ви звикли, ваш фокус уваги напрацьований на те, щоб шукати негатив, щоб шукати, що поганого в тому, що зараз з вами відбувається. А вам потрібно вишукувати позитив. І це не про те, що вам потрібно якось відірвано від реальності думати. Ні, я не про те. Я про те, щоб у вас збудувалася нова стратегія мислення, яка допомагає вам шукати можливості навіть в тих місцях, де здається, що цих можливостей немає. Ще одна вправа, яку я можу дати, це коли ви, наприклад, любите покопатися в минулому, любите провалитися в свої якісь стани, в ті тяжкі ситуації, які ви вже пережили, як там з вами вчинили несправедливо, чому саме з вами так все відбувається, чому вам найважче в цьому житті. І ви починаєте ось там копатися, що з вами сталося, скільки поганого ви пережили. Я пропоную вам трішки інакше подумати і подумати ось над чим, як та негативна ситуація, яка сталася в вашому житті, і саме та ситуація посприяла в позитивному ключі на те, що ви там, де ви є, на те, які рішення ви подалі прийняли в житті, і як це позитивно вплинуло на ваш особистий ріст. Пошукайте в тих всіх негативних, травмуючих ситуаціях, які з вами сталися, до чого позитивно вони могли призвести в вашому житті. Ну, наприклад, саме із цієї ситуації я стала більш рішучою, я стала більш заявляти про себе. Саме із-за того, що в мене не склалися стосунки попередні, вони якісь були дуже для мене травмуючі, я вже розуміюся краще там на чоловіках, на людях і тому подібне. І я вже не вскочу в таку ситуацію знову. А якщо вскочу, в мене вже є інструменти і досвід, як виходити з таких негативних ситуацій. Наприклад, із-за того, що я пережила дуже таку сильну бідність, коли взагалі не було грошей, я навчилася заробляти ці гроші і знаходити вихід з будь-якого безденежжя. Подумайте, як та негативна ситуація позитивно повпливала на вас. Ще одну вправу, яку я вам дам, і ви про неї дуже багато і часто чули, це практика вдячності. Адже ця практика, вона також спрямована на те, щоб переформатувати ваш фокус уваги, щоб ви з негативу переключились на позитив. Я пропоную вам кожен день почати шукати тільки три. Я знаю, що кажуть більше, але давайте почнемо з малого. Давайте почнемо просто з трьох речей, яким ви вдячні сьогодні. Просто з трьох речей за день, за які ви вдячні сьогодні. Це може бути теплий душ, кава, те, що ви поспали довше, посмішка вашої дитини, те, що вам принесло, ви можете бути вдячні просто за те, Всесвіту, Богу, що принесло вам все ж таки якесь задоволення в цьому житті. Ви можете робити це перед сном підсумки дня, ви можете не перед сном це робити. Ось так на протязі дня знайдіть три речі, за які ви вдячні Всесвіту сьогодні і взагалі цьому дню, за що ви вдячні. Ще одну практику, яку я можу вам дати, це прийняття себе. Запишіть три якості, тільки три якості я прошу. Це дуже насправді мало. Знайдіть і запишіть три якості, які вам у собі подобаються. Якщо у вас звучить голос такий в голові, та мені нічого в собі не подобається, все в мене погано, все якась як крива коса. Спробуйте подивитись на себе очима якогось вашого дуже доброго друга, який вас приймає. Ось очима такого друга, які якості він у вас бачить, що вам подобається. Не дивіться на себе очима там вашої мами, тата, інших значущих дорослих, тому що не в усіх нас були, скоріш за все, приймаючі батьки, і коли будете дивитися очима типу ваших близьких, можливо так, що у вас, окрім критики, ви будете чути їх голос в вашій голові, і окрім критики до вас може бути, що нічого не приходить на розум. Тому подивіться до себе в цей момент з любов'ю і прийняттям такого якогось друга, справді друга, який вас любить і приймає. І знайдіть собі 3 якості. Це дуже мало, це насправді дуже мало. Я би вас попросила 10, зробіть менше 3 якості, які вам подобаються у собі. Що б я похвалив у собі, якби я був своїм другом? Ваше домашнє завдання. Робіть. І ще одну вправу вам даю, яку потрібно виконувати бажано кожнісінький день. Якщо у вас не вдається виконувати її кожен день, нічого страшного. Виконуйте по мірі того, як у вас з'являється бажання, ви про неї згадуєте, але виконуйте. Адже ця вправа, саме ця вправа допоможе вам перейти на інший рівень реальності. Я пропоную вам виділити на цю вправу всього-навсього 10 хвилин в день. Це подумати про те, а де я хочу бути в цей момент, наприклад, вранці, коли я прокидаюсь, де я хочу прокидатися. А що я бачу навкруги, коли я прокидаюсь в тому місці, де я б хотів сьогодні бути, які запахи в тому місці, в якому б я хотів бути сьогодні, існують. Що я відчуваю, що я бачу, що я чую в цей момент. Я пропоную вам нирнути в ту реальність, про яку ви мрієте. Наприклад, ви мрієте бути в стосунках, бути в коханні. Давайте подумаємо, якби в мене вже був той партнер, про якого я мрію, що я відчуваю? Що я бачу? Що я відчуваю емоційно, внутрішньо і, можливо, що я відчуваю кінестетично, доторками, що я чую, який запах, можливо, навколо мене. Це називається візуалізація, а якщо говорити про техніки, то це називається зібрати субмодальний шаблон. Насправді я дуже так поверхнево вам розповіла, але якщо ви почнете думати в цьому направленні, не те, що ви бачите перед собою сьогодні, тому що запам'ятайте, те, що ви бачите перед собою сьогодні, та квартира, де ви живете, те місто, ті люди, з якими ви спілкуєтесь, ваш зовнішній вигляд, фінансові можливості, це все вже ваше минуле. Якось так в минулому своїми власними думками ви створили те, що ви бачите на момент сьогодні.
Але це вже минуле, тому що цю реальність створюють ваші минулі думки. А я пропоную вам позбудувати нові думки в своїй голові, нові стани, нові емоції, які вас приведуть в нову реальність. Всі ми різні. Деяких людей справді такі чисті канали, вони в таких чистих емоціях, їм просто потрібно щось один раз подумати, і в них якби збувається все те позитивне, що вони хочуть. А деяким людям справді потрібно попрацювати декілька днів і навіть декілька тижнів. Але якщо ви все-таки будете робити те, що я вам сьогодні сказала, повірте мені, вже через 10-14 днів ви вийдете на інший емоційний стан, на інші відчуття, ваш фокус уваги зовсім зміниться, і це повністю повпливає на те, як буде ваше життя розвиватися в майбутньому. Ну і останнє питання, над яким я вам пропоную подумати, як я можу сьогодні діяти так, ніби я вже живу у своїй мрії. Діяти із того стану, коли вже все здійснилося, все у вашому житті є, вже сталося, і ви вже та чи той, ким хочете бути, і ви вже живете, існуєте в тій реальності з тими людьми, з тими фінансовими статками, з тим здоров'ям, про які мрієте.